Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти.
Ми навчились рахувати на уроках щодня. Нам не треба калькулятор, нас іде вперед знання.
Всі навчилися писати, ну і я теж.
У кожного з нас це не секрет, є свій улюблений суперпредмет, той, коли дзвінками, терпінням чекаємо, бо дуже сильно його поважаємо. Слава Україні, хлопчики та дівчатка!
Героям слава!
Моє ім'я шкільний дзвінок щодня вас кличе на урок, а це моя подружка Дзвінка, працьовита наче бджілка.
Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик знає, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик знає, той не пропаде. Буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д.
Справились з першим завданням. Це наші герої віддають вам букви. Привіт, хлопчики та дівчата! Ми вже дуже поспішали вже на свято. Бо цілий рік за вами спостерігали, як першокласники писали і читали. Героєм вашого букваря є ще викончик, тобто я. У школі сьогодні свято казали, для діток потрібно сіяти. А де на всі задачі завдань питає буква З, питає літака.
Ми тут! Ми тут! Кожна мить це неповторний час. Яскравіший, хоч на білому папері.
Відчини у душі віконце. Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають крила. І радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
І ось настав той довгоочікуваний час, час зустрічі з головною книгою – букварем.
Я довго готувався до цього свята. Любі хлопчики мої та дівчата, вітаю щиро офіційно кожен вже школяр, бо прочитали перший в житті буквар.
Прощай, прощай, буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай.
І бабусям, дідусям шлемо ми вітання. За добро, тепло і ласку наші щирі побажання. Любимо вас. Любимо вас.
Дорогі наші батьки, наші першокласники, хочу висловити вам щиру подяку за підтримку, любов і віру в них посеред усього навчального року.
Ми вивчили всі букви. І це стало можливо завдяки вам. Мамо, дякую, що читала зі мною.
Тату, дякую, що ти мені допомогла із завданням.
Ви навчили мене не здаватися.
Ти вірив у себе і надію мою маму.
Є така сім'я, мамо, ненько, рідна наймиліша, тато, батько, пісня вам моя, з вами і на серці щасливіше, бо у мене є така сім'я. У мене є така сім'я, мамо, ненько, рідна наймиліша, тато, батько, пісня вам моя, з вами і на серці щасливіше, бо у мене є
Дорогі діти, шановні батьки та гості! Сьогодні ми з гордістю вручимо нашим першокласникам особливу нагороду «Друг букваря». Це не просто символ знань, це ваш найперший і надійний друг у шкільній мандрівці, який завжди буде поруч, буде вас підтримувати та надихати. Нехай він завжди нагадує вам про те, як важливо вірити у свої сили та мріяти. Тож свідоцтвом друга букваря нагороджується Буняк Інеса. Свідоцтвом друга букваря нагороджується Гуля Мілана. Левицький Владислав.